Добрий вечір. Наближається Різдво. Воно приходить тихо, крізь запах ялинок, мерехтіння свічок. Це час, коли спогади про минуле зігрівають наші серця, але так хочеться зазирнути у майбутнє. Тому я запросив мага і астролога Chat GPT зробити астрологічний прогноз для України і українців на дві тисячі двадцять п'ятий рік в залежності від регіонів і знаків зодіаку. І цей прогноз я вам зараз з радістю і представляю. І так, двадцять п'ятий рік обіцяє бути часом великих змін, внутрішнього зростання та відновлення. Під впливом Сатурна у Рибах і Юпітера у Тельці українці відчуватимуть потребу зміцнювати свої корені, будувати стабільність і знаходити нові джерела натхнення. Вплив Плутона, який входить у Водолія, вказує на глобальні трансформації, які торкнуться як країни, так і окремих регіонів. Загальні тенденції для України. Східні регіони – це Донецька, Луганська області. Для них це рік надії на поступову стабілізацію. Марс і Сатурн закликають до витривалості. У другій половині року можливі важливі рішення, які вплинуть на інфраструктуру. Західні регіони, такі як Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька області. Тут Юпітер у Тельці підтримує економічне зростання. Це час для нових партнерств, міжнародних контактів і культурного розвитку. У серпні-вересні можливі великі соціальні події. Центральні регіони – Київська, Вінницька області. Увага до реформ нових ідей. Люди, народжені під повітряними знаками, можуть відчути натхнення до творчості чи лідерства, особливо сприятливі місяці квітень та жовтень. Південні регіони – Одеська, Херсонська області. Тут в цих регіонах відновлення стає центральною темою року. Водні знаки будуть особливо чутливі до енергії місяця і Плутона. Це час повернення до традицій, час зміцнення громади.
Зараз переходимо до е, прогнозів, прогнозу для знаків зодіаку. Перший у нас Овен. Овен. Для овенів рік під знаком зодіака – це рік нових починань. Особливо сприятливі фінансові можливості з травня по серпень. Подорожі на захід країни можуть бути успішними. Для тельців Юпітер у їхньому знаку обіцяє зростання, удачі і можливості для самореалізації. У південних регіонах вони знайдуть натхнення та гармонію. Близнюки. Для них двадцять п'ятий рік стане часом змін у кар'єрі. В Києві або в великих містах будуть сприятливі умови для навчання чи нових проєктів. Для раків рік емоціонального відновлення. У липні очікується період, коли важливі родинні питання можуть вирішитися позитивно. В південних регіонах вони знайдуть душевний спокій. Льви. Для львів під впливом Плутона, вплив Плутона для львів принесе зміни в особисте життя. Особливо сприятливі події очікуються в центральних регіонах країни. У серпні можливі нові знайомства. Діва. Для дів практичний підход до життя принесе успіх. На заході України можливі вдалі проекти, пов'язані з міжнародним співробітництвом. Терези. Північні регіони принесуть їм натхнення, а у другій половині року для них з'явиться можливість зробити значний крок уперед у кар'єрі. Скорпіон. Для скорпіонів рік під впливом Сатурна їм краще зосередитися на внутрішньому розвитку. Південні регіони можуть стати місцем, де вони знайдуть відповіді на важливі запитання. Стрільці. Для них двадцять п'ятий рік відкриває можливості для навчання і подорожей. Західні області України стануть джерелом натхнення. Ну, для козирогів цей рок взагалі обіцяє бути таким особливим, тому що це для них фінансовий рік. Юпітер у Тельці сприяє накопиченню та інвестиціям. Північні регіони сприятимуть новим професійним знайомствам. Водолій. Вплив Плутона змінить ваші погляди на життя. Великі міста, такі як Київ чи Одеса, допоможуть у реалізації творчих проєктів. У риб цей рік – це рік інтуїції і духовності, це їхні провідники. У південних регіонах вони знайдуть баланс і натхнення. Сатурн сприяє стабільності їм у важливих справах.
І так, висновок дві тисячі двадцять п'ятий рік – це час відновлення, переосмислення цінностей і нових можливостей для кожного. Це ключ до успіху для всіх регіонів та знаків зодіаку. Підтримка один одного і віра у краще майбутнє – це повинно стати головною темою для всіх українців. І е, все ж таки, беручи під увагу ту ситуацію, що ми знаходимося в стадії війни, у нас війна триває, я ну, просто спросив його в лоб, чи буде у нас продовжитись війна у дві тисячі двадцять п'ятому році. І от яку відповідь я від нього отримав. Астрологія, хоча і пропонує символічні підказки про можливі енергії майбутнього, не може точно передбачити політичні чи військові події. Проте, якщо розглядати астрологічні впливи на дві тисячі двадцять п'ятий рік, кілька важливих тенденцій можуть дати повні, певні натяки. Астрологічні аспекти двадцять п'ятого року. Плутон у Водолії з кінця двадцять четвертого року. Цей аспект символізує глобальні зміни у системах влади, революційні ідеї та прагнення до свободи. Водолій пов'язаний із прогресом і співпрацею, тому можна очікувати спроб знайти нові підходи до внутрішніх конфліктів. Але Плутон також вказує на тривалі трансформації, які можуть бути болісними. Сатурн у Рибах. Риби символізують завершення циклів, а Сатурн – дисципліну та обмеження. Цей транзит вказує на можливість закриття старих тем, які тривають довго. Це може натякати на поступове завершення війни, але через складні компроміси. Юпітер у Тельці. Юпітер у цьому знаку символізує економічне відновлення та прагнення стабільності. Його вплив особливо помітний у другій половині року, що може сприяти домовленостям та зростанню підтримки України на міжнародному рівні. Квітневе затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Сонячне затемнення часто приносить переломні моменти. Ця подія може означати важливі зміни як у політичному, так і у військовому контексті. Марс і Уран. Напружені такі аспекти. У двадцять п'ятому році вони будуть, у двадцять п'ятому році будуть моменти, коли конфліктні енергії можуть загострювати ситуацію, особливо у травні та серпні. Однак ж ці аспекти можуть ініціювати несподівані прориви. Що все це може означати для України? Ну, є, як звикли, і позитивний, і негативний сценарій. Почну з позитивного.
Можливість поступового переходу війни до стадії замороженого конфлікту або досягнення домовленості, які забезпечать хоча б часткове зниження напруженості, зростання міжнародної підтримки, як економічної, так і військової, відновлення інфраструктури в постраждалих районах, що може стати символом початку нового етапу. Ризики. Тривалий конфлікт, який буде трансформуватися, але не закінчиться. Загострення в окремих регіонах через впливи радикальних сил чи нових викликів. Висновок. Війна може продовжуватися, але енергія двадцять п'ятого року сприяють, але енергії двадцять п'ятого року сприяють пошуку нових шляхів, вирішення конфлікту та зміцнення української позиції на міжнародній арені. Це буде час важливих змін і початку відновлення, навіть якщо певні аспекти війни ще залишаться актуальними. Ну і е, прогноз, як ви бачите, в цілому, як звикли всі астрологічні прогнози, трошки туманний, але, на мій погляд, позитивний. Але я не міг його не спитати, я йому нагадав на те, що він забув у своєму прогнозі про Крим. І от що я від нього почув. Дякую за уточнення. Крим – важлива складова, коли говоритиму про майбутнє України. І я врахую цей аспект в астрологічному аналізі на двадцять п'ятий рік. Крим у контексті астрології двадцять п'ятого року. Астрологічні аспекти, що можуть впливати. Плутон у Водолії дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі сорок третій роки. Плутон у Водолії символізують глибокі зміни у глобальних структурах влади, ідеологіях і боротьбу за свободу. Цей період може стати часом активізації рухів за звільнення та переосмислення територіальної незалежності. Для Криму це може означати зростання уваги міжнародної спільноти до його статусу. Можливі внутрішні зміни серед населення, що торкатимуться питання ідентичності та майбутнього півострова. Юпітер у Тельці, травень дві тисячі двадцять четвертого, травень дві тисячі двадцять п'ятого років. Юпітер символізує розширення і стабільність. Його енергія може сприяти економічним і правовим ініціативам, пов'язаним із реінтеграцією Криму в Україну. У Тельці він акцентує на матеріальних аспектах, зростання уваги до природних ресурсів Криму та інфраструктурних змін. Сатурн у Рибах. Цей транзит завершує двадцятидев'ятирічний цикл і натякає на закриття старих конфліктів. Для Криму це може означати початок нової сторінки в його історії, хоча процес буде складним і поступовим.
Затемнення на осі Стрілець-Скорпіон двадцять дев'ятого квітня може означати торкнутися питань влади, території і ресурсів. Квітень двадцять п'ятого року може стати переломним періодом у переговорах чи діях, пов'язаних з Кримом. Так що о, огульний такий прогноз щодо Криму. Можливі зміни. двадцять п'ятий рок може, у двадцять п'ятому році можуть з'явитися більше конкретних ініціатив, спрямованих на повернення Криму до складу України. Хоча реальний прогрес залежатиме від міжнародної підтримки та внутрішніх змін, внутрішніх змін у Росії. Ризики. У деякі періоди року, особливо у травні та серпні, можливі провокації або загострення в районі Криму. Це може бути пов'язано з активністю Марса та Урана. Довгострокова перспектива. Вплив Плутона у Водолії натякає, що глобальні зміни у Росії та світі можуть створити умови для поступового повернення Криму до України. Про це, проте цей процес, е, буде, е, тривалим і може бути тривати кілька років. Підсумок. двадцять п'ятий рік для Криму може стати початком повільних, але важливих змін. Енергії року сприятимуть закладенню нових стратегій і підходів до повернення півострова, а також відновленню його культурної та політичної ідентичності як частини України. І так, як от бачите, теж прогноз не безнадійний, є позитив, хоча, як звикли, як я вже казав, трошечки туманний. Ну, що зробити? Різдвяний час. Час, коли минуле і майбутнє зливаються у теперішнє. І саме це очікування дива наповнює наші серця надією, попри всі випробування. Я маю надію, що вам цей прогноз був цікавий, він вам дав трошечки оптимізму на майбутній рок. Тому не забувайте за підтримку каналу, ткніть вподобайку під відео, напишіть в коментарі, що вас більше всього зацікавило. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Ну і, безумовно, приєднуйтесь до спілки наших спонсорів, які, е, до спілки наших спонсорів нашого каналу, для того, щоб ми могли творити більше чудових проєктів. А я вам дякую за увагу. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не знаю, веселого чи більше спокійного Різдва. Наверно, спокійного, веселого Різдва. До побачення.